Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Приготуємо сьогодні пиріжки з вишнею. Саме такі пиріжки, які ви полюбляєте купувати в одному з фастфудів. Тому сьогодні ми дуже швидко навчимося їх готувати і більше не буде потреби туди ходити, бо вдома завжди смачніше. Нам потрібно приготувати спочатку начинку, тому вишню відправляємо в сотейник і додаємо цукор. Починаємо це все доводити до кипіння. Всі кількості інгредієнтів я покажу під відео, тож не переживайте, все будете знати. А я поки що варю. Вишня дала сік, цукор почав працювати, і тепер нам потрібно цю всю історію загустити. Крахмаль, водичка, розводимо у водичці, для того, щоб у нас не було грудочок. Немає грудочок, використовую в кондитерці саме кукурудзяний крахмаль, тому майте на увазі, бо картопляний дасть додатковий післясмак, а нам це не потрібно. Помішуємо і тонкою цівкою додаємо розведений крохмаль і варимо до загустіння. Так, майже, майже закипіла, загусла. Тут важливо проварити добре крахмаль, щоб у нас не лишалось його смаку. Ось, ось таку консистенцію ми маємо отримати. Ось, побачите, ось дуже густенька, а це і є наша начиночка. Все відставляємо. І зараз будемо формувати пиріжечки. Для того, щоб начиночка трішки швидше охолола, я переклала в скляну мисочку. Тепер беремо тісто філо. Зараз це вже ніяка не новинка, дякувати Богу, є в кожному маркеті. Так, тісто філо розгортаємо. Звертайте увагу, щоб воно було ось таке свіженьке, гарненьке, бачите, не порепане. Так, є.
Тепер беремо, ну, не знаю, скільки у нас тут буде пиріжечків, візьмемо якусь частину. Для того, щоб воно дуже швидко сохне, тому а, обов'язково маєте зберігати. Бачите, нижні перемерзли і трішки вже поопадали. Тому маємо накрити це все рушничком. Ось так. Цей, що взяли тісто, маємо класти начинку. Ось так, дві ложечки. Дві, якомога так. О, краса! Тепер згортаємо, зараз покажу як. Ось так. Раз. Ось так. Два. Три. І згортаємо далі. Раз, два. Так, тепер для того, щоб нам це все склеїлось, потрібно змазати водичкою. Водичкою, водичкою. Ну, зараз налью мисочку, вже покажу вам. Ось так краї промазали кісточкою і приклеїли. Все, пиріжечок готовий. Формуємо так всі інші пиріжечки. Тож вийшло в мене три, три, дев'ять пиріжочків. Пательня нагріваю і наливаю олійки. Тут потрібно, щоб олійка покрила все дно пательні. Щоб це був не фритюр, але тут олії не потрібно шкодувати. Чекаємо, поки нагріється, і будемо смажити. Тепер починаємо шовчиком нашим донизу. Опускаємо і смажимо. Десь на двічку я поставила, бо це буде відбуватись досить швидко. Бачите, вже зарум'янився, тому потрібно раз і перегорнути. І цей раз і перегорнути. Ось така краса. І смажимо так наші пиріжечки з обох сторон до такої ось гарненної, такої рум'яної скориночки. Так, дістаємо. Бажано їх діставати на паперові рушники, але, як з'ясувалось, в мене вони закінчилися. І смажимо так всі пиріжечки. Поїхали далі. Ось такі пиріжечки.
Хрумка скориночка неймовірна. Це просто щось. Ось так хочу ще притрусити цукровою пудрою. А, краса! Ну що, побачимо, що там всередині? Лишень погляньте. А тут купа вишні. Я вже готова це спробувати. М-м. М. Це дуже смачно. Навіть краще, ніж в тому фастфуді. Маєте обов'язково приготувати, нагодувати і повертатись до мене, бо тут дуже багато всього смачного. До нових зустрічей!